Ми маємо 12 надзвичайно злих, просто мега-супер злющих мавп, які настільки злі, що якщо їх не роз'єднати, щось з ними не зробити, то вони просто захоплять весь світ. Тож наша задача в цьому відео – це взяти цих 12 мавп і поділити їх на три групи. Тож, як ми це можемо зробити? Ну, дивіться, ми, наприклад, можемо взяти оцю от першу групу з трьох мавп, взяти цю другу групу з чотирьох мавп, і всі інші мавпи, що в нас залишились, будуть в третій групі. Ось вони. Бумс. Бумс. Супер. І в нас виходить дійсно три групи. Але в першій групі в нас три мавпи, в другій чотири, а в третій взагалі 5. Тож в нас виходить різна кількість мавп в кожній групі. І це повний нонсенс. Немає сенсу так робити, бо в цій групі, там де мавп 5, вони все одно залишаються злими, бо їх забагато. Так само в групі, де 4 мавпи, їх все одно забагато. Воно сам таке не підходить. Тож ми додаємо умову, що в кожній групі має бути рівна кількість мавп. Отже, ми ділимо 12 мавп на 3 рівні групи. Це наша задача. Групи мають бути саме рівними. Отже, в кожній групі має бути однакова кількість мавп. І як ми це можемо виконати? Ми можемо взяти, от, наприклад, взяти першу групу, другу і третю. Тож у нас виходить три групи. Так і підпишемо. Перша, друга і третя. І дійсно, в нас виходить три групи. Те, що від нас і треба було. Але чи є тут рівна кількість мавп? Ну, порахуємо. Одна мавпа, дві, три, чотири. Тож в першій групі 4 мавпи, в другій в нас 1, 2, 3, 4. Так само 4. І в третій 1, 2, 3, 4 мавпи. Супер! В кожній групі по 4 мавпи. Тож це, в принципі, є правдою. Дійсно, ми поділили 12 мавп на 3 рівні групи. І як відповідь, ми записуємо кількість мавп, яка в нас є в кожній групі. Ну, от, наприклад, подивимося на першу групу. В першій групі в нас 1, 2, 3, 4 мавпи. Отже, як відповідь ми записуємо 4. Але на цю проблему ділення мавп на групи ми можемо подивитися під іншим кутом. Ну, от, наприклад, ми так само маємо 12 надзвичайно злих мавп, і ми хочемо поділити їх на 3. Але вже не на 3 рівні групи, а на групи, по 3 мавпи. Це значить, що в кожній групі у нас має бути по 3 мавпи рівно. Як ми це можемо зробити? Ну, дивіться. Берімо, наприклад, оцю от першу групу, другу, третю. Так, давайте трохи рівніше зробимо. Ось беремо другу групу, третю, ну і четверту відповідно. І тепер дивимось, в кожній групі в нас дійсно виходить по 3 мавпи. Тут одна, дві, три мавпи, тут три мавпи, тут три мавпи і в четвертій групі так само три мавпи. І коли ми ділимо 12 мавп на групи по 3 мавпи, то як відповідь ми записуємо кількість цих груп. І в нас їх виходить 1, 2, 3, 4 таких групи. Отже, ми записуємо як відповідь кількість цих груп, тобто 4. Тож, підсумуємо. На ділення ми можемо дивитися по-різному. Можемо дивитися як на ділення на 3 рівні групи. Ось ми беремо 12 мавп і ділимо їх на 1, 2, 3 рівних групи. Тобто в групи, в якій буде однакова кількість мавп. І як відповідь в цьому випадку ми записуємо саме кількість мавп в кожній групі. І можемо також дивитися на ділення, як на 12 мавп ми ділимо на групи по 3 мавпи. Тобто в кожній групі в нас буде по 3 мавпи. От, як ви бачите, одна мавпа, 2, 3. І так само в кожній наступній групі. І в цьому випадку, як відповідь, ми записуємо кількість таких груп. Тобто 1, 2, 3, 4 групи.